Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную е, гірський велосипед від австралійської торгової марки Reid. Модель називається Sport Disc двадцять дев'ять M T B. Е, що мається на увазі в е, абревіатурі цього велосипеда? По-перше, велосипеди Reid насправді австралійські. Вони насправді виробляються австралійською компанією і були засновані як недорогі велосипеди з е, якістю стандарта звичайних велосипедистів. В разі, якщо вам не треба е, змагатись на якихось міжнародних перегонах, якщо ви бажаєте просто суто їздити на рибалку, е, парк, е, інколи в ліс поїхати на велосипеді, помандрувати, не треба сплачувати великих грошей за велосипед. Треба просто купити гарний велосипедик з якісними обладнаннями. Так і зробила торгова марка Reid. Вона е, вирішила питання ціни з урахуванням того, що поставила якісну вілочку, але не дуже дорогої компанії, поставила е, гарні е, комплектуючі фірмові, але не дуже дорогі. Гальма стоять дуже надійні і тримач е, м, самого велосипеда. Е, з урахуванням, я маю на увазі е, узли, де тримаються е, сідло, вал каретки, м, е, колеса, все тримається міцно і надійно. І до цього треба відзначити вагу велосипеда. Алюмінієвий велосипед не важкий. Е, торгова марка Reid представлена в Україні в нашому київському магазині VeloViva на Харківському шосе. Бажаєте придбати інші моделі теж є. Ця модель, повторюю, Sport Disc двадцять дев'ять. Дискові гальма механічні, кількість передач попереду три, позаду сім. Е, м, е, легкість і надійність з урахуванням е, м, виробництва всесвітньо відомої торгової марки Reid. Більш детальніше, покришка. Покришка має таку шипату структуру, але центральна частина шипів, м, е, дрібна, близько друг до друга розташована. Їхати легко по асфальту. Тихесенько-тихесенько в накаті. А будете їхати по гарма, е, по, по, по лісу, по парку, десь в гори поїдете, бокові частини покришки міцну, м, тривалу таку міцну, е, шипату структуру має, що дозволяє міцно тримати велосипедиста на ухилах, на горах. М, легко, надійно їхати по бездоріжжю. Обод алюмінієвий, двойний, подвійний, е, надійний. Шприхи, нержавіюча сталь, стандарт гарних велосипедів. Втулочка кріпиться з урахуванням легкозйомного ексцентрика. Втулка цільна, алюмінієва – це міцність велосипедного колеса.
Гальма. Гальма у нас дискові, механічні, надійні, легко регулюються, легко налаштовуються. Купуйте велосипед недорогий, мучаємось, як ці гальма налаштувати. Купили недорогий велосипед, міркуєте, як же ж гальма, щоб працювали надійно. Ні. Купіть якісний велосипед за невисоку ціну, і гальма у вас буде постійно норм. Це гальма гарні. Вілочка алюмінієва. Має двохрівневе регулювання. З одного боку є можливість зажати внутрі пружину на два сантиметри, рычаг вращаючий, для того, щоб міцність пружини була збільшена чи зменшена взагалі від ваги велосипедиста. Їде тендітна дівчина, відпускаємо рычаг, підіймаємо пружину, легка амортизація. Сів велетень сто двадцять кілограмів, зажимаємо максимально рычаг, вілка буде спрацьовувати під вагою велосипедиста. З іншої сторони у вілочки є локаут. Оцей локаут, він чи вимкнут, чи вмикнут. Тобто блокує е, ход вілки. Це міцність, легкість, надійність руху. Е, якщо заблокувати вілку, амортизація не буде здійснюватись, легко їхати по асфальту. Їдете між містом по асфальту, не треба вам амортизація, ям нема, купи, поставили собі жорстку вілку і все. По горам поїхали, нехай амортизує. Рульова, рульова оце, е, вона з'єднує вілочку з рамою. Є отакі випуклості. Раз і два, як юпочка, вони отак отут. Це каже про те, що тут стоять полуінтегровані підшипники. Надійність і міцність. Винос керма алюмінієвий, само кермо алюмінієве. Ну, стоїть відзначити довжину керма. Е, чим ширше кермо, тим комфортніше їм керуватися велосипедом. сімдесят один сантиметр довжина керма. Е, велосипедні перемикачі у велосипеда Reid Sport Disc двадцять дев'ять е, від торгової марки Shimano. Мені насправді оці перемикачі більш подобаються, аніж всі інші. Вони міцно перемикають, вони чітко перемикають і вони надійно працюють. Оце одні з самих таких яскравих перемикачів. триста п'ятнадцята серія шиманівських. Вони поєднані перемикачі з гальмами, тобто моноблоки. Це надійність, легкість, норм, це гарно. Е, праворуч у нас передні гальма і передній перемикач на три швидкості один, два, три. Праворуч у нас задні гальма і задній перемикач. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Інформація є на шкалі, коли ви перемикаєте. Кнопка є, яка тягне на себе, це полегшення швидкості. І друга великим пальцем тиснемо, щоб прискоритись велосипед. Ну, чи навпаки, ви самі зрозумієте. Двома пальцями збільшуємо чи зменшуємо швидкість. Це м, монетки, як їх кажуть, чи інколи пістолетики.
Рама алюмінієва, легка, надійна, пофарбована е, трьохслойною порошковою покраскою. Е, Reid е, е, м, е, компанія якісна і виробляє в різному ці- кольорі ці велосипеди. Цей колір Grey, е, тобто е, M T B Sport Disc двадцять дев'ять Grey, Grey колір. Е, попереду у нас ідуть е, шатуни від торгової марки Шиманівська, е, навіть не Шиманівська, е, тут ідуть е, Шимані, вони написано, С-, е, Сантур. Передній перемикач турний на три швидкості, е, є щиток, м, алюмінієвий, е, м, пластиковий щиток на великій зірці, щоб ланцюг не, м, шкодив, е, не зіпсував ваш одяг. Пластикові педалі, нормальний стандарт, нічого особо-, особливого. Позаду у нас тріщітка на сім швид-, швидкостей і перемикач шиманівський невисокого рівня, але якщо налаштувати, що ми робимо, він чітко, чітко, чітко перемикає. Тобто недорогий велосипед з гарними обладнаннями. Рама, повторюю, алюмінієва, має отвори раз, два, три і з тої сторони чотири, що дозволяє сюди встановити багажничок, і велосипед вже буде не гірський, а туристичний. Будемо щось навантажувати, витримує навантаження сто двадцять кілограмів, без питань. Е, втулка задня теж цільна, алюмінієва. Е, гальмова система дискова також і позаду. Колесо кріпиться з урахуванням, е, м, легкозйомного ексцентрика. Камера на велосипеді з автомобільним ніпелем. Легко накачувати у любого автолюбителя. Взагалі-то велосипед <coughs> ще має отут, е, площадку, е, що дозволяє сюди встановити центральну підніжку. Це комфорт. Але підніжка окремо купуємо і можна поставити сюди підніжку, розрахована рама, е, під центральну підніжку. Сам та велосипед має два місця, м, розпо-, розташування, е, фляготримача, тобто можна купити, е, додатково сюди і сюди фляготримач, і буде у вас дві пляшечки з собою завжди, коли ви рухаєтесь, коли ви мандруєте. Ну і даний велосипед в рамі, е, L, е, що має, м, е, е, зріст від вала каретки. А вал каретки у нас тут на промпідшипниках, картрижний вал каретки, від вала каретки до підсидільної труби сорок вісім сантиметрів. Центральна частина труби має відстань до, е, землі, е, буде, е, за висотою по центру вісімдесят три сантиметри.
Е, Достатньо е, комфортна е, посадка буде велосипедистам на зріст від метр сімдесят шість і до метр вісімдесят три. Це враховуючи е, висоту рами. Ну і наприкінці відеоогляду велосипеда Reid е, Sport Disc двадцять дев'ять Grey е, можемо відзначити вагу велосипеда. Ну, вага взагалі-то велосипеда не важливо яка. Важливо, як він їде, як рухається, підшипники як працюють. Ось так. Суперово, легко їхати в накатіки, він дуже-дуже гарно е, себе м, тримає. Вага велосипеда Reid Sport Disc двадцять дев'ять п'ятнадцять кілограм сто грам. Е, достатньо м, надійний гарний велосипедик, е, м, найнер, як його називають, двадцять дев'ятими колесами. Сподобався відеоогляд е, гірського велосипеда Reid е, Sport Disc двадцять дев'ять Grey. Приходьте, купуйте, замовляйте в нашому магазині VeloViva на Харківському шосе. Також можна замовити цей велосипед і через наш YouTube канал VeloViva. Приходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua, і там цей велосипед можна замовити. Постійним покупцям завжди знижки. Австралійський велосипед в Україні — це доступне вже кожному.